Також, друзі, покажу вам, що приїхало до мене в роботу. Значить, Chevrolet Aveo один і шість, шістнадцять клапана. Ось рідна ге бе це у нас. Тут проблема: просажені сьодла і тріщини в циліндрі. Бачите, дві тріщини. Е, людина чи клієнт вирішив не ремонтувати свою, а купити абсолютно нульцеву, абсолютно нову. Це не оригінальна, але також Made in for Korea Car. От, просто нульцева головка. Моя задача, я замовив клапана сюди, сальники, сальники розпредвалов. Зараз перекинув розпредвала, перевіряю, чи нічого не загризає, не закусує. Все у нас чудово, від руки крутиться, все супер, все, все чотенько. Далі потрібно перемити, стравити гідрокомпенсатори, встановити нові клапана, зібрати її і перекрутити деякі шпильки, ну і перепресувати нову втулочку. Зараз покажу вам, як вона тут у нас виглядає. Така ляпота виглядають ось так сідло. Абсолютно нульцева ге бе це. Клас, клас. Вже як зберемо, покажемо фінальний результат. Ось таке. Ось таке теж у нас буває. Дорого багато. Хоча по коштам вийшло одне на одне. Що зробити ось цю ге бе це, повний капремонт їй, що купити нову, укомплектувати, перевірити, зібрати і встановити. Ну, краще б я, напевно, зробив би, купив би нову все ж таки. Ось так от. І так, друзі, нарешті продовження з нашої ге бе це Chevrolet Lacetti один і шість шістнадцять. Значить, при перепаковці цієї ге бе це зіткнулися з двома проблемами. Перша, коли я перемивав гідрики, чистив їх там, стравлював, то один я забракував, ось цей. От, чоп, бо він був абсолютно м'який, віддать, не тримав мастило. І замовив один по виробнику Іна. Чекали два дні, на жаль, поки вони приїхали. Поки він приїхав. Це перша причина. Ну, це така не глобальна причина. Що стосується другої причини, це вже причина, проблема цікава. Значить, як ми знаємо, ге бе це у нас повністю нова. Задача була перепакувати нові клапана і перевірити постіль розпредвала. Також перевірити клапана на герметичність. Зараз я її переверну. Клапана замовили, виробник Корея. Значить, до впускних клапанів претензій у нас не було, стають чітко, фаска правильна.
Е, герметичність клапана є. Вакуум-тест вони пройшли, зауважень немає, можна собирати. А от до випускних клапанів і сідел було зауваження. Ставиш новий клапан, вакуум-теста немає. Прям видно, як клапан не прилягає до сідла, тобто неправильна фаска сідла. Тому прийшлося прирізати випускні сідла і трохи торцувати е, клапан, ножку клапана для ходу гідрокомпенсатора. От такий нюанс був. І тоді у нас з'явилась герметичність клапана. Тоді вже можна е, ставити цю ГБЦ на двигун. Тому, друзі, якщо нова ГБЦ, це ще не значить, що тут у вас все чітко, все правильно. Ставиш клапан і погнав. Ні, потрібно перевіряти. До постелі розпредвалу зауважень немає, люфтів немає, клапан, ну, розпредвал крутиться хорошо, не клине, я вже показував. Отак от. Тому зараз дособирую її і, і в принципі, можна віддавати. Сальники розпредвалу теж замовили новенькі, будемо ставити. Тут у мене вже все підготовлено, так як повинно бути. Такі справи, все, пакую.
Витягнув, воно капає на колону.